Вітаю вас, шановні друзі. Темою нашої сьогоднішньої розмови будуть непрямі вибори президента в Європі. Ну, ми знаємо, непрямі вибори існують в США, непрямі вибори існують в КНР, тобто це дві глобальних економіки і два лідера глобального світу нинішні з геополітичної і економічної точки зору. Ну, Європа — це теж 300 мільйонів людей, і це серйозний конгломерат, Європейський Союз, а в рамках Європейського Союзу там дуже багато неузгодженостей з точки зору процедури. Ну, як, це внутрішні справи. Ну, скажімо, дивіться, Греція, Мальта, Сан-Марино і Швейцарія президента обирають безпосередньо в легіслатурах, тобто в парламентах, легітимно обраних парламентах. Ну, є другий варіант обрання президента колегією виборщиків, або виборча колегія, як вони називають. Ну, насамперед, це Італія і Німеччина, дві потужні країни Європейського Союзу, і ось там обирають депутати парламенту разом з представниками регіонів. Ну, ось така от ситуація. Дивіться, в Швейцарії обирають президента взагалі на один рік, з якого дива вони так роблять і чому така процедура заохочується, використовується у Швейцарії. Президента Швейцарії обирають на один рік з членів урядового кабінету Федеральної Ради, водночас з обранням віце-президента, шановні друзі. Тобто одразу і віце-президент. Далі президентом Швейцарії, держави, обирають члена урядового комітету, який в попередньому складі був віце-президентом. Тут бачите, що там складна система, тобто треба побути спочатку рік віце-президентом, а потім ти можеш бути рік президентом Швейцарської конфедерації. Ось така цікава система. От для обрання президента Швейцарії потрібна абсолютна більшість дійсних членів парламенту. Ну, на практиці десь порядка 25% людей, які мають право обирати президента Швейцарії, вони не беруть участь у голосуванні, тому що їм або кандидат не подобається, значить, або щось інше. От, ну, в будь-якому випадку ми бачимо, що абсолютна більшість дійсних членів парламенту має обирати президента Швейцарії. От, ну, були всякі випадки цікаві в історії, от, але в принципі траплялися і такі випадки, що президентом була особа, яка набирала 43% голосів від номінального складу легіслатури. От, так що, бачите, що не обов'язково 60% в залежності від тих, хто бере участь у голосуванні. От, ну, в будь-якому випадку ми бачимо, що Швейцарія – це цікава країна, вона активно використовує референдуми з приводу і без приводу. Ну, багата країна, мають гроші, то чому не провести референдум? А референдум – це ж всенародний, тобто з того чи іншого питання, у них там є спеціальна процедура, і вони головні питання, які потрібно обговорити у себе на референдумі, виносять на всенародне голосування. Ось, бачите, така цікава країна Швейцарія. З одного боку, у них нема всенародного обрання президента, тобто обирає парламент за своєю там виписаною процедурою. Водночас вони дуже активно пряме голосування використовують при ухваленні політичних рішень. Оце от така от політико-технологічна специфіка Швейцарії, тобто вони активно залучають людей для участі у референдумах своїх, но натомість тих людей не допускають до обрання президента. От, ну, власне кажучи, можна було б захоплюватися або сперечатися з такою політичною технологією. Ну, в будь-якому випадку ми знаємо, що Швейцарія досить багата країна. От, це <laughs> такий сейф Європи. Я не скажу, що офшори, тому що у них там це діло відбувається цивілізовано. Але от бачите, політичні процедури обрання влади ось такі. Тобто всенародні референдуми і невсенародне обрання президента Швейцарської конфедерації.